Вітаємо вас, любі друзі, на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового дня в рамках другого туру Street Football Challenge Kyiv. Зимовий сезон OLIMPIK BUCHA проти Market Master. І це команда елітного дивізіону. OLIMPIK BUCHA минулого тижня дебютував у дивізіоні Gold. У попередньому сезоні команда все-таки виступала у лізі рангом нижче. І Олімпік, врешті-решт, зумів дебютувати з перемоги. Була дуже непроста вікторія з рахунком три два над Вишгородом. Дуже драматичний результат було зафіксовано у тому протистоянні. І зрештою, якщо говорити про той матч, Олімпік уже зумів собі покращити настрій перед новорічними та різдвяними святами, стартувавши саме з перемоги. А от Market Master, який пропускав поєдинок першого туру, лише сьогодні розпочинає свій турнірний шлях в рамках зимової кампанії дивізіону Gold. І давайте, врешті-решт, знайомитися із дійовими особами у цьому матчі. OLIMPIK BUCHA. В воротах перший номер Олександр Дзюбенко. До речі, є ще один воротар у заявці. Це Сергій Ковалевський. Можливо, саме Ковалевський розпочинає цей поєдинок з перших хвилин, а Дзюбенко залишається на лаві для запасних. Польові гравці: сьомий Юрій Бабійчук, двадцять перший Олександр Гупало, дванадцятий Богдан Ковалевський, десятий Олександр Овчинніков, восьмий Влас Приймак, дев'ятий Андрій Середа, тринадцятий Артем Фішелєв та дев'яносто восьмий Станіслав Хіля. Маркетмастер у традиційних для себе помаранчево-чорних кольорах. І склад команди наступним чином виглядає. В воротах тридцять сьомий Євгеній Старовойтов, польові гравці дев'ятий Роман Бердій, десятий Олександр Бульбін, третій Олег Ветранюк, чотирнадцятий Михайло Горовий. Тим часом поперечина виручає Олімпік Бучу.
Так, отож, Михайло Горовий все ж таки під шістнадцятим номером сьогодні діятиме, тринадцятий Олексій Криворучко та одинадцятий Віталій Харченко. Ось так виглядає склад Market Master, а цей матч коментує для вас Богдан Костюк. Тож, тож давайте вже безпосередньо до гри переноситися. Загалом, от в першому турі минулого тижня тільки три матчі було зіграно у дивізіоні Gold. Тому, звісно, що про ситуацію в турнірній таблиці говорити не доводиться. Так, Олімпік Буча переміг три два Вишгород, Аврора Тім здолала з рахунком шість чотири Козаків Юнайтед, а Нова Пошта теж у доволі непростому двобої зуміла перемогти Патріот з рахунком сім три. Завтра відбудеться ще кілька матчів в рамках дивізіону Gold, але про те, які матчі відбудуться уже в неділю, ми з вами поговоримо трішки згодом. Зараз же стежимо за спробою контратаки від Market Master. За межі поля переводить м'яч футболіст Олімпіка. Харченко на лівий фланг. Падіння і тут фол проти Бульбіна. Перше порушення правил у нашій зустрічі у пасиві саме Олімпіка.
Чуть-чуть, чуть-чуть, он правильно подставился, да.
І зараз штрафний буде виконувати Олег Ветранюк. Ветранюк, удар по воротах, на місці кіпер. А тут фол уже з боку Ветранюка, із свого завалив і чужого, і жовта картка у підсумку для Олега Ветранюка за зрив перспективної контратаки суперника.
Минута. Идет. Малый сейчас убежит.
Отож, один один у нас за фолами. Бульбін, момент, і не зумів він все-таки проштовхнути м'яч повз голкіпера, повз Сергія Ковалевського. Старовойтов зіграв на партнера.
Так, а тут ще один фол проти Бульбіна. Уже Фішелєв фолить, і тут справді серйозно так дісталося футболісту Маркет Мастер. Друге порушення правил у пасиві Олімпіка так різко розпочали обидві команди в плані фолів. Хотілося б, щоб така ж сама тенденція була і в плані результативності, в плані забитих м'ячів. Але з цим поки у нас справи не складаються у цьому двобої. Хіля. Зараз момент у Маркет Мастер і намагався замкнути дальню стійку Харченко. Там після останнього зіткнення дісталося двом футболістам. І Горовому, і Хілі. Горовому, здається, навіть дещо більше, але порушення правил там не було зафіксовано. Нічого кримінального у діях футболістів не було. І кутовий буде Харченко виконувати. Скидка на Бульбіна. Ще один удар на місці Ковалевський. І зараз втікає Бабійчук. Бабійчук, простріл, удар, Фішелєв! Як не забиває тут Фішелєв. Обмінялися схожими моментами команди. Простріл на дальню стійку, і там Харченку в попередньому епізоді у Маркет Мастер не вдалося замкнути передачу належним чином. А тут уже Фішелєв не спромігся переправити м'яч у ворота. Бабійчук підхоплює м'яч на чужій половині поля. Бабійчук. Яка жорстка боротьба, дуже і дуже безкомпромісна. Хіля. Хіля, удар по воротах Старовойтов. Не зовсім впевнено, але головне, що парирує таки цей удар. Передача назад на Хілю. Ковалевський. Не зумів віддати точну передачу на партнера. Зараз знову ледь не стається помилки від Маркет Мастер на своїй половині поля. Від Фішелєва м'яч виходить за межі поля. Він до останнього пресингував опонента. Ветранюк. Ветранюк закриває м'яч корпусом. Хіля! І тут фол з боку Ветранюка, в якого, до речі, вже є жовта картка. Тому те, що варто заспокоїтись. Два фоли у Маркет Мастер, і це обидва порушення правил, які здійснив саме третій номер у складі помаранчево-чорних. А зараз штрафний буде небезпечно виконувати Олімпік. Удар у виконанні Хілі. Але Хіля пробиває невлучно.
Знову перехоплення від Олімпіка на чужій половині поля. Наскільки ж якісно пресингують у ці стартові хвилини номінальні господарі, змушуючи помилятися суперника раз по раз. Цікаво, наскільки у такому шаленому, божевільному темпі вистачить. Оскільки зрозуміло, що таку інтенсивність підтримувати протягом усього матчу неймовірно складно. Хоча збір сьогодні дуже хороший в Олімпіка. У попередньому сезоні були певні проблеми зі збором. У нас тим часом буде ще одна жовта картка за зрив контратаки. Отримує гірчичник дев'ятий номер, це Андрій Середа. І, зрештою, третій фол у пасиві Олімпіка і за жовтими один один. Так от, були проблеми зі збором. Не завжди вдавалося під своїми прапорами залучити усіх найсильніших у попередньому сезоні. Але сьогодні дійсно лавка, дай Боже, навіть запасний голкіпер є. Дві повноцінні четвірки польових футболістів, тобто справді. Ух, як красиво Фішелєв грає! Прокинув він поміж ніг супернику. Дуже і дуже красиво, дуже елегантно. Так от, у цьому матчі зі збором все гаразд. І, можливо, і вистачить сили ось так інтенсивно пресингувати на чужій половині поля протягом усіх сорока хвилин. Принаймні, поки що от, видається, що саме так воно і буде. Фішелєв. Помиляється Фішелєв натомість. Харченко віддає передачу на партнера. Горовий у дальній стріляє, але не влучає він у дальній кут. Ось, власне, і зміна четвірки польових футболістів відбулася у складі Олімпіка. У Маркет Мастер в плані кількості замін сьогодні відчутна недостача в порівнянні з суперником. Тільки двоє футболістів на лавці залишаються, а тому і менше можливостей якось проводити ротацію по ходу матчу і витримувати той високий темп та високу інтенсивність, яку пропонує Олімпік. І звідси ось така досить велика кількість помилок уже на старті протистояння. А Влас Приймак. Приймак залишає на партнера. Проскочив свого суперника. двадцять перший номер Олександр Гупало, але от прострілити не зміг. А тут штовхає він у спину суперника і все-таки фол фіксується. Це четверте порушення правил.
Фол, пожалуйста, и тайм-аут.
Так, і зараз тайм-аут для Маркет Мастер.
Так, команди повертаються на поле. Тож приблизно половину тайму вже зіграно. А зараз Влас Приймак, Приймак, простріл на порожній, один нуль. Олімпік забиває гол. А, є, є. Один. Так, на тринадцятій хвилині Олександр Овчинніков забиває гол. І нарешті таки ось цей натиск з боку Олімпіка конвертується у забитий м'яч. Але як же вихором промчався по флангу Влас Приймак. Ну і, звісно, викотив на порожні ворота. Тут левова заслуга у цьому забитому м'ячі якраз таки Власа Приймака. Відсотків дев'яносто, напевно. десять – це вже заслуга на адресу Олександра Овчиннікова. Так, один нуль. І зараз, можливо, Маркет Мастер спробує перехопити ініціативу. Але потрібно ще вийти з-під цього високого пресингу. Овчинніков. Гупало, і ще один момент. Старовойтов на місці. Тріщить по швах зараз оборона Маркет Мастер. І це явно не якась там шаблонна фраза. Тут вона абсолютно доречна. Дуже якісно сьогодні виглядає Олімпік. Я от, якщо чесно, не очікував такого натиску і такої інтенсивності, таких швидкостей від команди у темно-синіх кольорах. Харченко. Падіння. Потрібно підводитися. Зараз іще одна можливість для контратаки. Гупало підключає партнера зліва. Удар з острого кута від Власа Приймака. І знову на місці Старовойтов. Овчинніков.
Перехоплення. І тут іще один фол. П'ятий фол у пасиві Олімпіка. А ось це вже небезпечно, оскільки часу залишається ще достатньо до кінця першого тайму, приблизно хвилин п'ять ще грати. А вже п'ять фолів у пасиві Олімпіка Бучі. І зараз штрафний буде виконувати Бульбін. Бульбін пробиває, рикошет. Боротьба триває і кутовий буде на користь. Ні, не кутовий, від воріт буде вводити м'яч Сергій Ковалевський. Ковалевський вкидає точно на партнера Гупало. Випускає за бокову лінію. І так Маркет Мастер починає потроху, принаймні, намагатися перехоплювати ініціативу. Харченко. Стіночка хороша з Ветранюком. Вихід віч-навіч. І тут дісталося голкіперу. Так, і що в підсумку? Зараз, можливо, знадобиться і медична допомога Сергію Ковалевському. А врятував він свою команду після виходу віч-навіч від Віталія Харченка. Все гаразд із Сергієм Ковалевським. Так, і фол у пасиві Маркет Мастер. Третє порушення правил для помаранчево-чорних. Харченко! Спробував з розвороту пробити. А зараз прорив від Харченка. Харченко не зумів підключити Ветранюка. Бульбін. Можна грати, м'яч не залишив межі поля. Бульбін. Бабійчук перехоплює. Задалеко м'яч собі прокинув на хід і Ветранюк. Начебто впевнено закривав м'яч корпусом. Який момент Бабійчук! Технічно намагався закинути м'яч за комірець Старовойтову. Вдалося спільними зусиллями із партнером запресингувати Ветранюка, який начебто так впевнено закривав м'яч корпусом, але у підсумку другого голу забити все ж не вдалося футболістам Олімпіка. Ще раз повторюся, дуже хорошу інтенсивність демонструють у першому таймі футболісти Олімпіка. І єдиний такий привід для занепокоєння по стартових двадцяти хвилинах – це якраз таки кількість фолів. п'ять порушень правил в Олімпіка.
І суперник має всі шанси на те, щоб отримати в своє розпорядження десятиметровий удар. Ветранюк з дальньої дистанції. Добивання немає поки. Харченко підбирає, уже незручно завдавати удару. А зараз іще один удар. І блокує цей удар Хіля. Хороший потужний вистріл від Олексія Криворучка. І знову у нас Ковалевський у грі. Дуже високу якість гри. А в останньому матчі сьогоднішнього ігрового дня демонструють Олімпік Буча та Маркет Мастер. Дуже приємно спостерігати за таким поєдинком. Так, і здається, ще плюс одна заміна з'явилася у Маркет Мастер. Ще один гравець доїхав, хоч і з невеличким запізненням. Якщо не помиляюся, Богдан Курпита. Це саме той футболіст, який вже готується до того, щоб найближчим часом ввійти у гру. Але в таку гру ще спробую увійти з таким запізненням. Важко це буде зробити. В таку жорстку конкурентну боротьбу. А зараз хороша комбінація від Маркет Мастера і Ковалевський. З воріт виходить далеко, але все ж таки рятує свою команду. Харченко не зумів прошити голкіпера. Хіля втрачає м'яч і від Хілі м'яч виходить за лицеву. Старовойтов вперед кидає і рукою собі підіграв Харченко. Або навіть ще раніше штовхнув у спину суперника. А це означає, що четвертий фол у пасиві Маркет Мастер. А зараз вихід два в один для Маркет Мастер Харченко. І встигає назад повернутися Бабійчук і заблокувати цей удар, чи то передачу у напрямку Криворучка. Харченко. Харченко розігрує аут. Ветранюк прострілює. А вдалося відбитися, але що у підсумку? Ветранюк хоче поспілкуватися з арбітром, вимагаючи уже шостого фолу для суперника, але рефері залишається невблаганним. Тим більше у Ветранюка ще й жовта картка є, тому не потрібно цього робити. Не потрібно багато розмовляти із рефері, оскільки є ризик побачити перед собою червоне світло і підвести свою команду, залишити її у меншості. А зараз Бабійчук, вихід віч-на-віч, Бабійчук! В стійку влучає Бабійчук. Ось такий справжній футбольний буліт отримав сьомий номер у складі Олімпіка, але не зумів його реалізувати. Ветранюк вперед закидає. І все, на цьому перший тайм завершено, тож один нуль попереду Олімпік Буча.